третє вересня, і сьогодні в нас буде відправка двох будинків. Поки ми всі ще спали, наші хлопці вже завантажили першу машину, яка поїде в Словаччину в Манковце. Це одноповерховий будинок, е, дев'яносто два квадратних метри з чотирискатним дахом. По плануванню тамбур, коридор, ванна, кухня-вітальня, три спальні та тераса. А це другий будинок, і поїде він в Закарпатську область, в Ужгород. Це наш типовий проект Опава, шістдесят вісім квадратних метрів, але з невеличкими змінами. А, терасу поміняли на навіс для авто. По плануванню: коридор, дві спальні, ванна, кухня-вітальня, техприміщення та навіс для авто. Ну а ми, як завжди, чекаємо фото і відео з цих двох об'єктів.